Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую, що дивитесь мої відео, ставите лайки, пишете коментарі. Також буду вдячна за підписку на канал, адже це мене дуже мотивує. Сьогодні буду з вами ділитися рецептом класичного, всім майже відомого салатику, це мімоза, і покажу, як я його готую. Для початку беру відварену картоплю, як ви бачите, викладаю ось таке кільце. Якщо у вас його немає, то нічого страшного, готуйте просто послойно, пошарово в тарілочці. Картоплю натираю на дрібній терці. Я все буду натирати на дрібній фракції тертки. Її розрівнюю, для того, щоб не було прогалин. Розрівнюю, вирівнюю і трошечки притрамбовую, щоб воно більш щільно в нас все було розміщене. І звісно, що кожен прошарок цього салату змащуємо сіточкою з майонезу. Не ложкою так щільно, а саме сіточкою, тоді він не буде дуже жирним, бо піде менше майонезу, чим якщо його щільно змащувати ложечкою. Але це за вашим уже вподобанням. Слідуючий шар – це йде рибка. Можете використовувати сардину, може в когось домашня рибка є. Тобто будь-яка консерва в маслі вам підійде. Теж гарно розправляємо, щоб все щільненько заповнилося. І теж змащую сіточкою з майонезом. Далі в мене йде шар із моркви. Його я не змащую майонезом, тому що морква соковита. І на моркву буду натирати твердий сир. А от шар із сиром я буду змащувати сіточкою з майонезу, тому що сир він не вологий такий, як овочі, і потрібно його зволожити, щоб було смачніше. Далі вже на останній шар нам потрібні відварені яйця. Я відділяю білок від жовтка. Можете використовувати повністю ціле яйце з жовтком, але в перевагу білка, тому що білок має бути зверху, а поверхня така, якщо буде більш біліша, буде красивіше. Я поки що натираю білочок, жовток я залишила для прикрашання. Якщо у вас тарілочка буде більша, порція буде більша, то звісно, що і яєць у вас піде більше. Ви можете потерти яйця, але з розрахунком, щоб залишити жовток 1 чи 2 для прикрашання поверхні вашого салату.
І знову ж таки розрівнюю все гарно виделкою і покриваю сіточку з майонезу, але буду ще розрівнювати ложечкою, тому що в мене має бути більш рівна поверхня, має бути така подушечка вже для етапу прикрашання, тому що це вже буде завершення нашого приготування салатику, і все має бути красиво, естетично та апетитно. Відповідальний момент – це зняття кільця. Головне не порушити форму салатику, щоб все в нас залишилось на своїх місцях. І захотілося прикрасити салат відповідно до його назви, щоб все виглядало красиво, естетично, реалістично і майже по-весняному, незважаючи на те, що в нас за вікном зима. Для цього я взяла гілочки кріпу і ось так їх розкладаю по поверхні салатику. А з жовтків я буду робити квіточки, оці ж самі бутончики з мімози, яку ми всі з вами знаємо, і весною ми нею насолоджуємось. Ось такий красивий святковий салатик виходить. Тож готуйте разом зі мною, радуйте своїх рідних та близьких. І я вас вітаю з Різдвом та Новим роком і бажаю вам мирного неба, здоров'я і всього самого найкращого. До нових зустрічей, всім па-па!